Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія, і сьогодні третій і останній концерт Taylor Swift в Варшаві. І що? Я обов'язково йду його слухати під стадіон. Вчора я була на концерті і, можливо, можете чути такі трошки зміни в моєму голосі, якщо ви раніше дивилися мої відео, бо я справді охрипла, я справді дуже сильно кричала. Влоги з минулих двох концертів можете дивитися на моєму каналі, посилання буде в описі. Це було просто незабутній experience. Перший день я купила собі мерч з шопером Тейлор, я сьогодні йду. І також я беру з собою кофту, бо там може бути прохолодно. Ось ця quarter дуже-дуже-дуже класна кофта. Я, до речі, на ній не бачу бірку, бо на синій кофті вона була, а тут interesting. Ми з Ілоною домовилися, що ми зустрінемося і поплетемо разом браслетики. І я хочу сьогодні ще трошки докупити мерчу, ну, типу постер і пляшку. Пляшку мені минулого раз не продали. Спробую в цей раз її купити. Let's go! До нас підійшла дівчинка, ми з нею обмінялися браслетами, і вона нам дала свій отакий великий набір з бусинками. Вона сказала, що у неї ще вдома такі є, і у неї важкий рюкзак, і вона нам просто їх віддала. Бо от вона побачила, що ми плетемо. Так класно! Йдемо купувати мерч. І ще. Я вже вдома. Я знаю, що я сьогодні небагато знімала, але ми з Ілоною поплели браслетики. Ми небагато сплели, але було дуже прикольно. Мені Ілона розповіла, де вона купувала бісер, бо мені дуже подобався її бісер. Це був Теді. Я вже була в Теді декілька разів, і влоги з тих днів у мене є на каналі, можете подивитися їх в описі. Обов'язково туди з'їжджу, бо мені, в принципі, сподобалося плести браслетики. Можливо, буду продовжувати цим займатися. Ми посиділи, ми послухали до Evermore. Willow — це була остання пісня, яку ми чули, і ми пішли вже їхати додому. Ми сьогодні обмінювалися також браслетиками. У мене з нових це Anti-Hero і Daisy. Мені здається, це все. Так. Ну і сама собі сплела і залишила Folklore. Сьогодні я купила ще трошки мерчу. По-перше, це постер. Я його хотіла дуже, бо у мене буде куди його повісити. Вау! Taylor Swift the Eras Tour, August 1st of 2nd, 3rd, 2024, Warsaw, Poland.
Вау! Це дуже гарно. Я, до речі, думала, що він поменше. Я взяла одну річ, яку я дуже хотіла. Це пляшка з Тейлор. Я в перший день хотіла її купити, але мені щось там сказав чоловік, що зараз не продаємо, чи щось таке, чи продаємо після концерту, я не знаю. Але сьогодні мені дали. Я дуже рада. Я взяла ось таку штуку. Спочатку я думала, що це пледик, але потім це виявилося, що це огромний постер. Я собі як на стіну повішу, та ви що? Вау! Це буде просто вау. На цьому все. Буду закінчувати цей влог, цю серію влогів про The Eras Tour. Я, до речі, зараз знаходжуся в кофтинці, яку я купила в перший день. Вона мені дуже подобається, вона дуже круто виглядає, вона дуже комфортна, вона, до речі, дуже тепла. Я дуже рада, що була така погода, що я змогла її вдягти, бо влітку не завжди таке. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Переходьте по посиланню в описі і дивіться минуле відео з Eras Tour. Пишіть коментарі, якщо ви були на турі, або напишіть вашу улюблену пісню Тейлор. Усім па-па-па-па.